Дидактична гра «Професії дорослих». Доброго дня, малята! Я пропоную вам погратися. Діти, в світі дуже багато професій. І всі професії важливі, і всі професії потрібні. Я вам пропоную послухати загадку, подумати, поміркувати і сказати, про кого йде мова. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Дітки, хто це? Так, це лікар. А скажіть мені, де лікар працює? Вірно, в лікарні. Із знаряддя праці, якими користуються лікарі, як ви вважаєте, що тут зайве? Так, вірно, це фен. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і подарує гарний настрій нам хто? Перукар. Вірно. Де працює наш перукар? У перукарні. Як ви вважаєте, що зайве в роботі перукаря у нас на картинці зображено? Це каструля. Дуже добре. Він, як лікар, Айболить, знає, що і де болить. Кличуть його і фермер, і свинар, і хто це, дітки? Так, вірно, це ветеринар. Де працює, як ви думаєте, ветеринар? Вірно, у ветеринарній клініці. Що зайве в роботі нашого ветеринара? Каска пожежника. Темної ночі ясним днем він бореться з вогнем. В касці, ніби воїн справжній. На пожежу поспішає, дітки, хто? Пожежник. Де працює пожежник? У пожежній частині. Що зайве в роботі пожежника в нас на картинці зображено? Так, вірно, це олівці. Професії це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний вчитель. Де працює вчитель? Так, вірно, в школі. Що зайве у його роботі? Щітка, да? Гребінець для волосся. Дуже добре.
Рівно цегли викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носить назву будівельник. Де працює будівельник? На будівництві. Добре, гарно працюємо. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Дітки, як ви думаєте, хто це таке? Так, вірно, це куховар. Кухар наш, да? Ви, малята, молодці, гарно працювали. І я вам хочу сказати дуже дякую. І на цьому з вами розпрощатись, сказати до побачення, до нових зустрічей.